Як впустити позитив у своє життя? Привіт! Для початку знайди спокійне місце і ляж, як тобі зручно. Руки та ноги опусти на підлогу. Заплющ очі. Простеж, як змінюється твоє тіло в процесі дихання. Кожен раз, коли ти вдихаєш, у тебе підіймається живіт. Коли видихаєш, опускається. Постав на живіт руку або іграшку, аби зробити акцент на цьому процесі. Бачиш? Тепер з кожним ковтком повітря твоя рука або іграшка спершу підіймається, а тоді опускається. Спробуй в такий спосіб порахувати десять вдихів і видихів. Із підняттям іграшки вдих один. Із опусканням іграшки вдих один. Якщо ти збився з рахунку, нічого страшного. Це трапляється з кожним. Просто повернися до останньої цифри, яку ти запам'ятав. Тепер переведи увагу на події, які відбувалися протягом дня. Вдихаючи, зосереджуйся на своєму диханні, на тому, як підіймається твій живіт. Видихаючи, зосереджуйся на всьому хорошому, що трапилося з тобою сьогодні.
А тепер подумай трішки про себе. Вдихаючи, стеж за порухами свого живота. Видихаючи, згадуй, за що ти найбільше собою пишаєшся. Не хвилюйся, якщо нічого не спадає на думку. Так буває. У такому разі просто пофантазуй, чого б ти сам собі побажав. Зараз час пригадати все те, що дарує тобі щастя. Це можуть бути люди, домашні тварини, речі. Вдихаючи, акцентуй на тому, як рухається твій живіт. Видихаючи, думай про те, що саме робить тебе щасливим. Ось і добігає кінця наша практика. У тебе чудово виходить. Тепер зроби кілька глибоких вдихів і починай ворушити руками і ногами. Візьми невеличку паузу і подумай про те, що плануєш робити далі.
Якщо тебе навідують якісь неприємні думки, це нормально. І, звісно, будь-які думки мають сенс, навіть найгірші. Тож уникати їх усіх неправильно. Проте також корисно зосереджуватися і на позитивних сторонах свого життя. Кожного дня приділяй пару хвилин такій практиці, щоб побачити, що хорошого з тобою сталося. Це навчить тебе акцентувати увагу саме на позитивних моментах. Дякую за практику. До зустрічі!